Кожна іграшка – донат. Дружина військового Ірина Павлюк в'яже, аби допомагати чоловікові на фронті, адже усе зароблене з продажу вона переказує на потреби його підрозділу. Як хобі стало підтримкою, розкаже Дар'я Лиходіт.
Давай покажемо кицю. Кицю, отак. І їй. Давай капелюшок одягнемо. Капелюшок. Хоп!
Кожна іграшка Ірини – донат чоловікові. Ось ця – триста гривень, ця – дев'ятсот. У перший день повномасштабної Ірина була неподалік Гостомеля, що на Київщині. Перші вибухи, перші зустрічі з ворогом. Чоловік вивозить сім'ю, а сам йде до війська.
Виїхали до тьоті його під Житомир. Він там в цей же перший день зі своїм кумом записався у тероборону там на місці. І за кілька тижнів він вже прийняв присягу народу України про захист.
Він пілот безпілотних систем. Рік в Т Р О, два роки на фронті. На допомогу йому там Ірина в'яже іграшки тут.
Ми коли виїхали на Житомирщину, я взагалі без гачка поїхала, без нічого. А потім, коли він прийшов, каже, ну все, ми в Зе Ес У. Ми почали так збиратися, і я натрапила на магазинчик там на ринку якраз із нитками, з гачками, з усім.
З першого мотка ниток вона зв'язала жовто-блакитне сердечко, маленький оберіг чоловікові на фронт. Перші гроші отримала за тигрика для новонародженого – п'ятсот гривень, які одразу були на броню для чоловіка. Зазвичай на одну іграшку йде три дні, залежить від складнощів виробу.
Не так інколи складно зв'язати іграшку, як гарно оформити. Оцей чоловічок, він набагато на нього пройшло днів п'ять. Я його оформлювала, все в'язала. Тут дуже багато деталей і саме оформлення теж займає час. Тобто десь саме оформлення годину-дві займає.
Кошти з продажів донатить для потреб підрозділу, де зараз служить її чоловік.
Це більше, напевне, навіть не про збір, а про підтримку, те, що, ну, те, що просто люди підтримують десь близько там десяти-п'ятнадцяти тисяч.
Мотивація проста – підтримати чоловіка в тилу.
Це завжди якось так дуже приємно. Коли ти дзвониш і кажеш, ну, мені вдалося стільки-то, стільки-то зібрати, це теж для нього якась підтримка, якась віра в нього.
За весь час задонатила більше десяти тисяч гривень. Її чоловік пройшов уже найгарячіші напрямки. Тепер боронить нас на Куп'янському напрямку. Дар'я Лиходіт, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.